Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні хочу з вами поговорити про свою підбірку ароматів саме на весну, зараз, саме ось на таку погоду, яка зараз. В нас сьогодні сонечко за вікном, хоч і прохолодно, по температурі прям так ручки замерзають трішки, але все ж таки сонечко нас радує. Якось, хоч і дуже у нас зараз нелегкий час, але хоч якось треба щось шукати для себе, якісь позитивні нотки, якось намагатися не впадати в депресію і шукати щось таке, те, що нас зігріває душею. Для мене це ось, наприклад, мої ось ці квіточки, які я сьогодні придбала, заходила в квітковий магазин, побачила, що завезли квіточку. Ось таку, дивіться, яка гарна фіалочка, вона прям так блистить, листочки її. Дуже мені сподобався такий ніжно-блакитний колір. І ось такі, вони, в принципі, це для на вулиці щось садять, але так як в мене городу немає, була дуже бюджетна ціна по 25 гривень, я собі придбала ось такі квіточки. Дуже вони мене радують, в мене прям такий з'являється якийсь такий більш позитивний настрій, тому всім моїм глядачам, всім моїм підписникам також бажаю знаходити якусь доброту та позитив в серці, в своїй душі і шукати її в навколишньому світі, як це би важко зараз би не було. Ну і почнімо про парфуми. Перше, що хочу сказати, саме те, що в мене визиває якісь позитивні емоції, навіть радість, це ось такий парфумчик, точніше, це парфумований спрейчик, боді-міст для тіла, як хочете <laughs> називайте його, ось такий спрейчик. Купувала його дуже давно в Червоному маркет, це їхня торгова марка My Secrets. Дуже-дуже класний аромат. Клас. Він такий свіженький, дуже гарний дозатор. Все пластик, але дуже класно зроблено, якісний, все. Цей ароматик такий, він дитячий, я б сказала, він дуже такий солодкуватий, навіть нагадує якусь солодку водичку газовану. Ось такий якийсь ароматик, дуже класний, свіженький, солодкуватий. Він дійсно піднімає мені настрій. Дуже мені подобається. Тут 100 мл, я більше ніж половину вже використала. Думаю, якраз за весну, літо я його довикористовую. Інколи навіть, коли мені хочеться, щоб мене пахло так смачно в якійсь кімнаті, то я навіть його використовую як освіжувач для повітря. Дуже класно, мені допомагає. Так якось і аромат приємний, і настрій підіймає. Ось так. Ще ось таку водичку парфумовану брала, точніше, парфумований спрейчик. Тут 250 мл. Це я брала в Аврорі, дуже бюджетна тоді ціна була 99 гривень за 250 мл. Це дуже велика ціна. Непоганий спрейчик, він пахне такою ніжно-ніжною рожевою трояндочкою. Не червоною такою насиченою, а саме такою ніжно-рожевою трояндочкою. Класний, легенький ароматик, він мені дуже подобається. Ну, типу, як підробка на Victoria's Secret. Щось таке схоже. Так, також іще один такий спрейчик. Тут більше іде. Це якась як слива, щось отакого аромату, чи як щось схоже на сливку. Так, я вже тут собі напшикала, <laughs> що я вже не відчуваю аромати, але так як я відчуваю їх, то мені відчувається якась така сливка, дуже мені подобається. Так, і ще одна підробка на Victoria's Secret, Vesta's <laughs> Secrets. Це від компанії Livesta. Ось така. Тут також 250 мл. Тут більше такий океанічний аромат, такий іде, ну, як свіженький, водний, такий акватичний. Також мені подобається і буду використовувати його зараз на весну, на літо. Якраз такий ароматик. І ще один від Victoria's Secret, точніше підробка на Victoria's Secret, також від Livesta. Тут я ним вже так нормально повикористовувала, також 250 мл, а я половину вже, як бачите, використала. Дуже часто ним і користувалася навіть і взимку, і зараз навесні буду користуватися ним. Аромати дуже класні. Тут цей аромат саме відчувається як букет квітів. От коли вам принесли, там подарували букет квітів, ви відчуваєте сам аромат квітів і оця зелень. Квіти і зелень. Прямо ось такий аромат класний. Свіженький, подобається мені також. І ще що хочу вам сказати, цими всіма спрейчиками я також буду використовувати як на тіло, так і Як ароматизатор для повітря, скажімо так. Освіжувач повітря, отак. Тут об'єм дозволяє використовувати його як хочете, тому буду використовувати, скоріш за всього, що, ну, можливо, якщо по акції там побачу освіжувач для повітря, то, можливо, я його візьму. Але цими всіма спрейчиками також, коли мені хочеться відчувати цей ароматик, я можу попшикати в повітрі так, і мені, ну, буде і не шкода, тому що об'єм це дозволяє. І також ось такий від Avon, тут 200 мл. Я його спочатку, скажімо так, не розгледіла, але от зараз він мені дуже сильно сподобався, тому що тут така, як жувальна гумка, оце як bubblegum йде. І ще тут в складі є лимончик. І через те, що оцей лимончик, він такий свіженький, дуже класно відчувається в такому поєднанні. Дуже він мені сильно подобається. Він і солодкуватий, і свіженький, дуже класний. І, до речі, він коштує це 350 гривень, це ще як по знижці. В Avon дуже дорого вони коштують, хоча це просто спрейчик. Але я тепер зрозуміла, чому така ціна завишена на нього, тому що я от як була ним користувалася, я пшикнула собі на якусь кофтинку, і в мене ця кофтина пахла навіть на наступний день. Тобто, от наскільки насичений аромат і наскільки довго тримається, що на наступний день ще був, ну, тобто 2 дні відчувався цей аромат, хоча це просто спрейчик. Також мені він подобається, буду ним користуватися також, як і для повітря використовувати, так і для, ну, як на тіло, але на одязі прям він дуже класно тримається. Ці спрейчики, він такі посередні, не дуже сильно довго тримаються, а ось цей прям на одязі дуже-дуже класно, тому рекомендую. Так, наступне це ось такий аромат від Avon Premium Lux. Ось така в нього коробочка була. Ось такий. Він спочатку мені сподобався, потім чоловік сказав, що ні, щось не дуже йому сподобався цей аромат, тому я відклала. Я вважаю, що треба не тільки в свої подобання включати, але й і прислуховуватись до Ну, те, що вам кажуть оточуючі, тому що оточуючі також навіть більше, ніж. Ну, от, якщо на себе я напшикала, я можу не відчувати цей аромат, а оточуючі можуть відчувати цей аромат, тому треба іншу думку також враховувати. Стосовно цього ароматика, він такий на любителя, але мені подобається, що він дуже-дуже яскравий і мені дуже важко підібрати аромат, щоб я сама відчувала цей ароматик. Бо якось на мені мало які аромати прям гарно відчуваються. Ось цей тут в складі точно знаю, що жасмин іде, він такий трішки може бути і різкуватим, ну, можливо, з-за цього він і стійкий, він і такий і яскравий. Я навіть ось на зап'ясті собі отут напшикала і мила руки, тобто воно мало би змитися, але ні, аромат все рівно залишився, він мені подобається, що він стійкий, я його дуже гарно відчуваю. Подобається, тому буду користуватися з задоволенням. Наступне це ось таку ще водичку вам покажу від Oriflame Gelato Vibes. Це аромат манго і такого морозива з мангом, я б сказала, отак. Як пахне морозиво з ароматом манго. Дуже такий гарний ароматик, він не приторний, він такий солодкуватий, так, але він такий, ну, як морозиво. Воно таке солодке морозиво. Дуже мені він подобається. Якщо хочеться влітку, навесні, хочеться якогось такого прям солодкого аромату, але щоб не було задушливим, то оцей прям дуже класний, тим паче я дуже люблю манго, тому з радістю буду його використовувати і зараз. <clears throat> Так, і ще в мене два спрейчика є від Oriflame, це від лінійки Love Potion. Я говорила, що недавно, хто може дивився в мене відео про порожні баночки, на жаль, закінчився в мене Love Potion, парфумерна водичка такого червоного кольору була. Дуже вона мені подобалась, вона з феромонами, вона така аромат пристрасті і кохання, він для мене прям супер номер один був. Але так як ціна не дуже бюджетна, тому я зараз використовую ці спрейчики. Ну, ці спрейчики теж треба використовувати. Ось. До речі, оцей Blossom Kids, він по аромату дуже схожий на Love Potion парфумерну водичку, тому користуюся цим увечері. Але він більш такий легенький ароматик, тому, в принципі, непогано. Непогано користуюсь, хоча вони не стійкі. Не стійкі, такі середня концентрація, десь там приблизно 2 годинки. Ось так. І ось такий ще Ароматик це з такою сливою, з орхідеєю, ось така якась кислинка навіть є, якось, ну, щось таке, як сливка. Орхідея, так, орхідея відчувається, і якась слива така. Також цікавий ароматик, мені подобається, з задоволенням буду користуватися. Ну, як бачите, я його вже трішки так використала, тому видно, що він <laughs> мені подобається. Так, і ще один такий ароматик, це Possess Absolute від Oriflame. Це водичка така квіткова з ноткою гранату, що дає такий цікавий аромат в ньому. Це прям також аромат весни, аромат квітів таких ніжних, він мені подобається. Також з задоволенням буду користуватися. Так, і ось така ще мініатюрочка в мене є. Недавно взяла собі використання, як бачите, тут вже менше половини, ну, вже так нормально покористувалася. Це Магнетиста від Oriflame також. Мені по аромату також вона подобається, дуже такий цікавий в неї ароматик. Також є солодкуватість і є квіти. Якась така в мене підбірочка ароматів, вони, ось ці квіткові нотки, вони дуже-дуже схожі. Всі, але, звісно, відрізняються по аромату. Так, і мій зараз найулюбленіший аромат на весну – це ось цей Perceive Dew. Дуже довго я його зберігала, майже рік зберігала, думала продам, думала, ну, що в мене ароматів багато, але якось потягнулась в мене до нього рука, все ж таки захотіла користуватися я ним. Перший раз я його спробувала, це була зима. Взимку він наскільки яскраво, класно відкрився, тому я скажу, що він не тільки на весну і на літо підійде, а й взимку також дуже класно відкривається. Прям, ну, мені дуже сподобалось, чоловік також оцінив, сказав прям вау, супер, як ти класно пахнеш. Тому можу сміло порадити і на зиму, і на весну, і на літо. В складі там диня точно заявлена. Я от зараз її перший раз відчула. Раніше я цю диню не відчувала, хоча не люблю диню, не по аромату, не як фрукт. Ось.
Але зараз на весну дуже цікавий цей ароматик, він такий свіженький, такого світло-салатового кольору. Мені прям дуже подобається, він не різкий. Це те, що так <laughs> немаловажно. І він такий свіженький, хороший, на кожен день підійде, тому з задоволенням буду ним користуватися. Так, не падать нікому. Так, і ще один цікавий аромат — це моя недавня покупочка Escada Moon Sparkle. Я не знаю, до речі, що це за аромат, але це підробка чи аналог, як там правильно, на ось цей люксовий ароматик. У мене вже тут коробочка сама поламала, вже тут трошки такий ароматик. Але без коробочки не можу я його використовувати, тому що просто тут ніякого надпису немає, що це за парфум, тільки LD парфум написано. В цій ручці 20 мл, брала його за 100 гривень в магазині «Копійочка». Такий свіженький, цікавий ароматик. Така дуже цікава, яскрава нотка в ньому є, свіженька. І також і є квіткові, звісно, але більше така це свіженький ароматик, але він дуже-дуже цікавий аромат. Тому також беру його зараз у використання. Ще взяла також, це мої недавні покупочки, десь менше тижня назад я брала, може пару днів пройшло. Це аналог на Victoria's Secret, саме Bombshell. Ось так виглядає парфум. Ось така. Також нічого не написано, саме який це парфум, тому треба зберігати саме в такій коробочці або якось, ну, наклеїти наліпку якусь, не знаю. Скоріше за всього, що я просто наклею наліпку, тому що з цими коробочками далеко не поїдеш, як кажуть. Саме цей аромат Bombshell, він мені дуже-дуже подобається. Він дуже схожий на оцей солодкий аромат і на Possess Absolute. Щось таке, оце така нотка в них є схожа, але все рівно кожен аромат, він індивідуальний, він, <laughs> як кажуть, все рівно такий один. Мені дуже подобається цей ароматик, він також і солодкуватість в ньому є, але саме в цьому, саме цей виробник, тут є така свіжість, неприторна, і мені це подобається. Також в мене є цей аромат Bombshell в як їх? Масляні аромати, ось така кулька. Вони, ну, я минулого року ними також ними гарно користувалася, але бачите, скільки геть трішечки я ними, ну, як розхід цього аромату дуже мало відходить, ну, дуже економно, <laughs> дуже економно, економний розхід, але тут якась ефірна олія йде, що перебиває сам аромат цього парфуму, тому захотілося мені саме в спреї, і в спреї мені прям дуже сильно подобається. Так, і ось іще взяла оцю водичку серії ТТА від Avon, саме Everlasting. Я казала, що для мене цей ароматик задушливий, такий він також квітковий, але якась нотка така важка в ньому є, тому для мене він задушливий. Хочу просто добити цю мініатюрочку і щоб в мене вже менше було цих ароматиків, бо дуже-дуже велика в мене щось колекції. Я бачила, звісно, і колекції побільше, але для мене цих ароматів дуже багато, тому що зазвичай в мене було лише там один-два парфуми і все. Я одним тільки й користувалася. Зараз якось більше в мене так, різних багато ароматів є. Так, і ще один аромат я нещодавно придбала собі, це типу як підробка, аналог на Chanel. Ось такий. Ось так виглядає сам флакончик рожевий. І сама водичка також такого рожевого кольору. Він мені дуже-дуже сильно сподобався на початку, як я його тільки тестувала. Але зараз розумію, що найкращий аромат, з яких я брала, це якраз Victoria's Secret, оцей Bombshell. Дуже він мені подобається, він не приторний, він не важкий, він свіженький, легенький і квітковий. А ось цей Chanel, він такий важкуватий для мене, якось така прям дуже-дуже насичений ароматик, і чимось мені ось ці два аромати також ну, подібні. Дуже схожі, вони і по кольору, в принципі, схожі. Тому, ну, буду користуватися, побачимо, як піде. Але зараз скажу, що він для мене якийсь, наче, як важкуватий. Тому хочеться щось зараз такого більш легенького. Ось такі ароматики в мене є. Така підбірочка. Це, звісно, не всі мої аромати. В мене ще, вам покажу, у мене ось скільки мініатюрочок є.
Ще масляні є також аналоги на люксову парфумерію. Дуже багато ось таких пробничків також, коли хочеться щось новеньке спробувати, то беру і пробнички. І ось така величезна коробка парфумів іще. Але на зараз я вибрала саме ці парфуми на весну, на літо. Буду ними користуватися задоволенням. Ну, звісно, якщо мені захочеться, це, наприклад, ось такий, що мені дуже подобається. Від Avon лак, такий свіженький, класний ароматик, такий приємний, солодкуватий, то, ну, якщо я захочу, наприклад, ним скористуватися, то я візьму його, чи ще якийсь інший ароматик. Ось, але наразі в мене ось така підбірочка ароматів. Пишіть свої враження, як вам така підбірочка. Пишіть, що ви полюбляєте саме на весну, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Пока-пока!